Ми говорили здебільшого про фальсифікований бензин і дизель, а от підробляти скраплений газ, зазначають експерти, невигідно, адже цей вид палива доволі недорогий. Але все може змінитися. Ціна на LNG зростає, якщо піднімуть вартість акцизу. Таку ідею обмірковують у Кабміні. І нині з газом в Україні інші махінації. Під виглядом європейського пального на АЗС досі потрапляє газ з російським шлейфом. Попри заборону ввезення на нашу митну територію товарів, що походять з Російської Федерації. І докладніше про це буду говорити з Леонідом Косянчуком, це експерт ринку нафтопродуктів. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте для початку розберемося з тим фактом.
Вітаю вас.
От зараз чимало інформації про те, що скраплений газ російського походження, він насправді продається в Україні. Яким чином це відбувається, якщо це дійсно так?
Да, дуже просто. На сьогодні і скраплений газ, і дизельне пальне, і навіть бензин російського походження, він надходить на європейський ринок, а звідти ми беремо. Тому зараз дещо ускладнили митні процедури, і потрібно давати весь ланцюжок походження цього продукту, що, зрештою, сповільнило, так скажімо, надходження продукту на Україну. Хоча, на мій погляд, ви знаєте, те, що ми взяли і в Європі, а воно російського походження, ну, це, знаєте, заборона на використання, це те саме, якби нашим захисникам заборонити використовувати трофейні боєприпаси чи зброю. З Росії прямих поставок ми не маємо і мати не можемо, а те, що він в Європі має російське походження і якимось чином туди доставлений, ну, це вже інша справа.
А чи можете ви назвати мережі АЗС, які закуповують безпосередньо російське пальне, і який це ланцюг, як вони його завозять?
Но не виключено, що будь-яка мережа, вона може потрапити на російський ресурс, який вже пройшов розмитнення в Європі. Тому відслідкувати походження того чи іншого ресурсу доволі складно, і для цього є відповідні органи, які цим займаються. І тому потрібен там сертифікат походження і таке інше. Ну, зараз цим якраз і займаються митники, займаються правоохоронні органи, відслідковують ці всі моменти. Ну, як ми знаємо, то заборонили, наприклад, майже зовсім призупинили з Молдови, з Болгарії. Хоча, як на мене, то турецький ресурс через Румунію, ну, Не відрізняється від того, що ми можемо отримати в Болгарії чи в Молдові. Хоча в Болгарії і Молдові він буде дешевшим.
А з яких, до речі, тоді країн переважно завозиться пальне?
Ну, сьогодні завозиться з країн Балтії, з Польщі, Орлен, Литва.
Скажіть, а от я ще читав, що такі махінації певні роблять, щоб, наприклад, домішки робити до російського газу, і він після цього начебто стає вже і не російським.
А для цього не потрібно ніякі домішки, тим паче, що це не так просто зробити. Це ж не дизель або бензин, куди можна щось залити, розкаламутити і щось видати. Так, дійсно, пропанову фракцію, бутанову фракцію окремо завозити і змішувати, але для цього ми повинні мати відповідні потужності. Простіше набагато просто документарно, в тому числі перепискою коносамента. Мабуть, так воно і відбувається.
Зрозуміло. Пане Леоніде, я вам дуже вдячний за ці фахові роз'яснення для програми «Невідворотне покарання».